Вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем, 8 березня. Бажаємо, щоб життя дарувало багато щасливих миттєвостей, радісних хвилин, приємних вражень, щоб успіхи учнів тільки радували, а в родині були любов, дружба, повага, достаток, мир і злагода.
Ми вітаємо вас з 8 березня. Бажаємо, щоб початок весни перетворився для вас у розквіт нового, прекрасного життя, якого ви безперечно заслуговуєте.
Прийміть найщиріші вітання з 8 березня. Бажаємо здоров'я, прекрасних і талановитих учнів, вашій оселі затишку, благополуччя, щастя вам!
Хай дорога на роботу кожен день приносить вам задоволення від того, що ви віддаєте себе дітям.
Вітаю вас з святом 8 березня. Бажаю, щоб не тільки в свята, але й в будні у вас завжди було багато квітів і добрих слів від вдячних і улюблених вами учнів.
Краси вам і любові, щастя і здоров'я, радості та вдачі. Будьте молодими, бадьорими і красивими та коханими. Зі святом!